Як лісові звірята рятували пташеня. Одного сонячного ранку лісові друзі, ведмежа Мишко, білченя Софійка, їжачок Йойо, вовченя Томас і зайченя Петрик гралися разом на галявині. Вони бігали на випередки, стрибали та збирали квіти. Коли раптом почули тихий писк під великим кущем. Мишко нахилився, щоб краще роздивитися, і побачив маленьке пташеня, яке сиділо під кущем і тремтіло. Ой, бідолашне пташеня, воно, мабуть, випало з гнізда, сказала Софійка з великими очима, дивлячись на маля. Нам треба допомогти йому знайти його маму, рішуче сказав Йойо. Всі друзі погодилися, і так почалася їхня незвичайна подорож. Спочатку вони вирішили запитати в інших птахів, чи не бачили вони маму цього маленького пташеняти. Але дорога виявилася не такою простою, як вони сподівалися. Йдучи через ліс, вони побачили глибоку яму, яку хтось, напевно, викопав. Першим, як завжди, попереду стрибав Петрик. Захоплений пошуками, він не помітив яму і несподівано впав у неї. «Ой-ой-ой, допоможіть!» – закричав Петрик із дна ями. Мишко, Томас, Софійка та Йойо зупинилися і почали думати, як витягнути друга. «Може, я можу зв'язати міцний ланцюжок із гілочок і корінців?» – запропонувала Софійка. «Або я можу спуститись вниз, і Петрик залізе на мою спину», – запропонував Мишко. Друзі спробували всі свої ідеї, і врешті-решт Софійка кинула ланцюжок, зроблений з гілочок, який Петрик обережно обв'язав навколо себе. Друзі дружно тягнули, допоки зайченя не вилізло з ями. «Дякую вам, друзі, без вас я б там застряг», – радісно сказав Петрик. Після цього вони продовжили свої пошуки. Незабаром на їхньому шляху з'явилася довга смуга, що звивалася поміж трави. Друзі підійшли ближче, щоб роздивитися, і зрозуміли, що це змія. Вона хитро усміхалася і повільно повзла до них. «О, я знаю маму цього пташеняти», – почала змія з хитрим прищуром. «Віддайте його мені, і я допоможу вам». Йойо, розуміючи, що щось тут не так, тихенько прошепотів. «Не вірте їй, вона хоче з'їсти нашого маленького друга».
Друзі відступили на кілька кроків, притискаючи пташеня до себе. Томас рішуче промовив: "Ми не віддамо пташеня тобі, змія". Змія сердито засичала і поповзла геть, зрозумівши, що їй не вдасться обдурити друзів. Пройшовши трохи далі, вони побачили високе дерево з гніздом на самому вершечку. І там, тривожно крутячись, сиділа мама пташеняти, маленька пташка з яскравими пір'їнками. Побачивши пташеня в лапах Мишка, вона радісно злетіла до них. "О, це ж мій малюк! Дякую вам, дорогі друзі, що знайшли його і принесли додому", з вдячністю сказала мама пташка. Друзі радо передали пташеня, яке щасливо притулилося до мами. Вона щебетала, дякуючи всім, а звірята раділи, що змогли допомогти. Вони повернулися додому, знаючи, що сьогодні зробили добру справу. З того дня лісові друзі ще більше зміцнили свою дружбу, адже разом вони могли подолати будь-які труднощі та допомогти навіть найменшому звіряткові у лісі.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!